Люди, народжені десятого числа будь-якого місяця, життєлюбні, самодостатні, заповзятливі, мудрі, відважні, тверді у своїх переконаннях, досить амбітні, прямолінійні, їм подобається долати перешкоди. Вони постійно шукають можливість самореалізації. Такі люди можуть сміливо йти життям і долати перешкоди. Якщо десяточка долає труднощі, то стає сильною та удачливою. Про це необхідно пам'ятати. У відносинах дуже важливо, щоб у їх житті з'явився життєрадісний і відкритий партнер, який би мав неабиякий інтелект. Щодня десяткам потрібні нові враження, нові емоції, що обов'язково має враховувати партнер. Десятки дуже дбайливі та уважні до свого партнера. З одного боку, вони можуть бути у стосунках досить впертими та егоцентричними, можуть кричати, обурюватись, але з іншого боку, вони справді можуть віддати життя за партнера. Зазвичай приховують свої почуття, можуть вибирати собі у спутники такого самого незалежного партнера, як і вони самі. У відносинах прагнуть незалежності, прагнуть самостійного прийняття рішень. Недоліки. Найбільший недолік у десяток – це нерішучість. Іноді бувають інертними, пливуть за течією, іноді не використовують свій потенціал повною мірою, тому що вони не впевнені у цьому потенціалі. Якщо десятка, натхненна своєю метою, чітко визначила свій шлях, свій життєвий напрямок, то такі десятки йдуть на пролом і змітають все і всіх, хто стає в них на цьому шляху. Кар'єра. Їм підходить робота, яка потребує розумової напруги, більше інтелекту, але водночас їм потрібно бути на виду. Здоров'я. Схильність до стресів, депресій, нервового виснаження.